Брахман. Подорожі як подорожник до рани. Світами мандруючи, освоюючи стани, хочу досягнути нірвани. Ні, тут мова не про гурт чи стару індійську гру. Мені сказав гуру, я просто йду. Відвідувати храми старих богів, нових пророків. Додам я, що багато років потрібно прожити, щоб бути таким, як він. І тоді я його покинув. Тоді зрозумів, що він не зумів освоїти веди, пізнати знання, усе заховане у власному «я». Ми в колесі сансари. Тож крутимо разом, співаємо хором всепереможний ом, спиняючи машину, вітаюсь з водієм. Мене вітає небо вранішнім дощем, я їду в гори, чекає Тибет. З дубової кори мій проїзний білет, мій шлях в невідомість веде до Бога. А зараз мелькають дерева, й дорога, дорога, дорога.